Колектив «Мініатюра» Долинського сільського клубу приймає участь саме в номінації «Естрадні мініатюри» і покаже інсценівку «Кумоньки лікуються співами». Керівник колективу Інна Жидулова.
Ой, піду я у шинок не сама, ей, прийде моя кумасенька дорога, прийде моя кумасенька дорога.
Кумонько, кумонько!
Що трапилося? Прийшла вже, чого репетуєш?
Ой, бачила, вчора до вас кавалер заходив. Такий молодий, молодий, аж зелений.
Ой, та який то кавалер? То начальник. Лежу я собі на печі, значить, коли стукіт у двері. Заходить. Дійсно, таке молоде, зелене, в капелюсі, правда, ну, видно, що то начальник. Розкладає папірці свої на столі і каже мені: «Бабцю, по нашому плану через вашу хату буде проходить залізна дорога».
А ви йому що?
Боже, а що ж я, кумонька, можу йому сказати? Я йому так і кажу: якщо ти думаєш, що я стара сільська жінка і за кожним потягом буду злазити і вилазити з печі, зачиняти і відчиняти двері, не дочекаєшся. То він, напевно, передумав та й пішов собі з кінцями.
Ой, кумоньки, года як вода. Ми вже не такі красуні, як були раніше.
Ой, та й здоров'я вже підводить.
Ой, кума, я чула, ви так хворієте, так хворієте.
Ой, тьфу-тьфу-тьфу, хай Бог милує, кумасю. Оце що в боку болить та спину тягне. А ще, кумоньки, я хроплю. Та так хроплю, так хроплю, що аж шибки трясуться. Що зо мною тільки не робили, ніхто нічого не може зробити.
Боже мій, ви до лікаря звертались?
Та да, до цього, як його, екстрасенса. О, заходжу, а він каже: «Щас хропіння лічуть по-новому». О, даєш йому гроші, він тобі дає два провідки в руки і рубільником клац, і більше ніколи не захропеш.
І ви ці провідки брали?
Та я до цього ще не дійшла. Я зараз крижі лічу та радикуліт.
О, до речі, а ви пиявки пробували од радикуліта?
Пробувала.
І що?
Мені сусід приніс за пачку Прими от таку консервну баночку пійовок.
Ну.
Ну, що ви думаєте, я аж восім штук з'їла. Вони такі живучі показалися. Да. І ви думаєте, мені щось помогло? Ні. Оце як кашляну, вони так і вискакують, так і вискакують.
Але ж, кума, ви нерозумна жінка, то хто ж ті піявки їсть?
А що?
Та що, їх до хворого місця треба прикладати.
А Звідки знала?
А я вам що хочу сказати. Моя сусідка, ну не скажу хто, казала, що в неї душа болить. Приходить вона додому, попоралася, зварила вечерю, повечеряла добресенько і лягла спати. А душа фу, в вікно і вискочила, і ходе по селу, ходе. Вранці прийшла, дивиться, а до тіла то хтось навідувався. Так це ще не все. На столі стоїть пів бутилки випито і 5 гривень.
Продешевила.
А ви, кумасю, що сієте?
Та що я сію? По новому методу чула по радіо, брехун чи сміхун якийсь сказав помідори висівать по-новому. Значить, позеленіли вони тільки. І що треба робити? Роздягаєшся до гола і йдеш на город. Помідори то все побачили і від сорому почервоніли. Та й що? Виходила я, геть як мати народила. Ходила я, ходила, та й що? Помідори ті лишилися зеленими. Зато я вам скажу, огірки дівчата отакенні витягли.
А ви що сіяли?
О, я зараз нічого не сію. Я оце недавно ходила в поліклініку. Заходжу, а мені там сидить така набурмосена жінка, каже, вам треба до нервопатолога. Ну, заходжу я до нього. Добрий день, добрий день. Він мене посадив у крісло, взяв молоток, крутив, крутив, вертів, вертів, а потім як зайдіте мене по нозі. Боже, я скочила, кричу, що ж ти робиш? Я до тебе добрий день, добрий день, а ти вискакую вся в сльозах, біжу коридором і попадаю прямо до терапевта.
Так, і що терапевт?
Там такий мужик сидить, як мене три, каже, роздягайся. Да, так і каже, я кажу, а ти? Боже, воно як скоче, майку знімай. Я швиденько зняла ту майку та так прикрилася, бо думаю ж, люди ходять чужі сюди-туди, ага, ще вкрадуть. О, каже, чого стоїш, лягай. Ну, я ж так на кушеточку лягла під стіночку, думаю, чого так далеко лягла? Кажу, здрасте, а ти де ляжеш? Так воно як скоче, Боже, лінійку на троє, олівці на четверо, я вискочила, вся трусюся, двері закрила на шпінгалет. Фух, еле отхекалася.
Ой, я ж теж комісію проходила, на роботу влаштовуюся. Ну, направили мене до окуліста. Ну, заходжу, він там такий маленький, Щось махає. Та й каже мені: сідайте. Ну, я так думаю, сяду. Він пішов до стінки, там плакат такий висить, і на плакаті такі великі букви, маленькі, і колесика якісь. Ну, колесика і маленькі, і великі. Я й думаю, глянь, маленькі це для нас сільських, а великі, видно, для начальства. Ну, він мені й каже: а ну, читай. А я думаю, стой, я з села, що, думаю, букви не знаю. Кажу, що я буду читати? Що я дурна така, букви не знаю. Він щось розпсихувався, опять тим патичком чуть око мені не виколив. А тоді каже: читай. Закрив мені праве око. Я вже тоді думаю, не одв'яжеться. Кажу: слухай, так що читать, верх чи низ? Він каже: та хоч внизу читай. Ну, читаю я. Типографія, Міністерство охорони здоров'я, тираж 15 ООО.
Це самі маленькі.
Він як розсердиться, як криконе. Ви свободні. А я кажу: підожди, чого ти ореш, в мене руки вже трусяться. І вийшла, а руки то трусяться.
Ой, Боже. А куди ж ви тепер на роботу влаштуєтеся, як у вас руки трусяться?
О, я вже влаштувалася.
Куди?
Ну, в пекарню.
І що ж там робити?
Маком притрусюю булочки.
А, ой,
Ой, а я чула, кумасю, ви теж бізнесом зайнялися, мать в шахи почали грати.
Ой, які там шахи? Я хожу на вокальний гурток Долинчанка, співаю.
Ох ти мой, з вашим голосом тільки коров лякати.
Ой, що я вам скажу, годі мені заздрити. Краще давайте заспіваємо трошки. Давайте, дівчата.
Летіну я у шинок не сама, гей, прийде моя кумасенька дорога, прийде моя кумасенька дорога. Кумасенько дорогенька, пиймо помаленьку, кумасенько дорогенька, пиймо помаленьку. Як будемо йти додому, не чіпаймо нікого, як будемо йти додому, не чіпаймо нікого. Гуляли дві куми до зорі, гей, а вже стало темнесенько на Дворі, а вже стало виднесенько на дворі. Кумки-любки випивали, до ранку гуляли, кумки-любки випивали, до ранку гуляли, танцювали, тріпотіли і пісень співали, танцювали, тріпотіли і пісень співали. Білий на дворі, білий день, гей, ми додому із кумасею повзем, ми додому із кумасею повзем. Кума вліво, а я вправо, та й скоч головою. Кума вліво, а я вправо, та й скоч головою. Кумасенько дорогенька, гуляє з тобою. Кумасенько дорогенька, гуляє з тобою. Кумасенько дорогенька, пиймо помаленьку. Кумасенько дорогенька, пиймо помаленьку. Як будемо йти додому, не шукаймо нікого, як будемо йти додому, не шукаймо нікого, як будемо йти додому, не шукаймо нікого.